З піцею, музикою та гостями команда дерев'яного мережива Чернігова відсвяткувала завершення робіт на Музейній два Б. Реставрацію будинку, розташованого за історичним музеєм на дорозі, що веде від Валу до Золотого Берега, розпочали у квітні. За чотири місяці волонтери провели тридцять толок, на яких виконали все заплановане. Загалом до відновлення фасадів споруди долучилося понад сорок людей.
Це наш ювілейний будинок, як не крути, десятка – це вже таке число, яке хочеться добряче відсвяткувати. Ми зробили три фасади. По факту ми замінили дуже багато елементів втраченого різьблення. Ми зачистили будинок від старої фарби, ми пофарбували його наново, відтворили один втрачений сандрик, тобто декоративний верх вікна, і віконниці на лівому вікні головного фасаду теж зробили новими.
Мені подобається команда, тут дуже гарна атмосфера, всі україномовні, що дуже важливо і приємно. І взагалі, ну тобто після роботи хочеться прийти сюди, відпочити і зробити користь для міста.
Нагадаємо, історія мереживного будинку на вулиці Музейній налічує майже сто тридцять років. Його в період між тисяча вісімсот дев'яносто п'ятим і тисяча дев'ятсот першим роками побудував почесний громадянин Чернігова Семен Сидоренко. Дім переходив із покоління в покоління. Зараз у ньому живе родина правнучки Зої Кудрякової.
Дуже ми щасливі, наша сім'я, що ми потрапили в цей проєкт «Дерев'яне мереживо», тому що м, такі завзята така команда, такі люди, які не бояться ні примхів погоди, ні комарів, ні мошек, приходили в свої вихідні, в свій вільний час і <clears throat> робили таку добру справу. Я взагалі вважаю, що мої дідусі, бабусі, аби дожили до цього часу, вони побачили цей будинок, то взагалі були б дуже задоволені, тому що <clears throat> дуже шикарно, і я дуже задоволена тим, що він не розвалився, не втратив своєї такої індивідуальності і буде прикрашати наше місто.
Робота над садибою була особливою, адже вперше партнером дерев'яного мережива Чернігова стала команда «Толокар». Вони вирізали деякі елементи мережива. На честь завершення робіт оператори мобільної майстерні підготували лімітовану серію мініатюрних полотенець, точних копій тих, які прикрашають будинок. Сувеніри можна придбати за благодійні внески, які згодом витратять на матеріали, необхідні для відновлення наступних об'єктів.
У мене зараз в руках унікальний елемент, він повністю повторений з фасаду будинку на Музейній два Б. За сприяння Толокару вони нам допомагали відновлювати цей будинок і як пам'ять для наших волонтерів, тих, хто хоче долучитися донатами, Підтримати дану ініціативу. Вони вирізали ось такі маленькі різьблені копії полотенець.
Кропітку роботу волонтерів дерев'яного мережива висвітлювали не лише місцеві, а і всеукраїнські та міжнародні ЗМІ. Зокрема, сюжети про відновлення історичної будівлі зробили Фрідом і Deutsche Welle. Садиба Сидоренків привертає увагу і чернігівців та туристів, що прогулюються містом.
Ми не обділені увагою ЗМІ, за що величезна подяка і вам в тому числі. Це дуже класно, дуже класно розповсюджувати інформацію про подібну діяльність, залучати людей, популяризувати дерев'яну архітектуру, загалом піднімати це питання, оскільки це важливо. Це важливо зберігати історичне обличчя Чернігова і не тільки Чернігова.
Тут кожен день і фотографують, і ходять, і люди дуже цікавляться, хто це робив, як, і всім розповідаю. Історії будинку цікавляться. Будинку більше ста двадцяти років, тому викликає таке у всіх інтерес великий.
Історія проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» почалася у дві тисячі вісімнадцятому році з онлайн-музею. Зараз же, за словами керівника ініціативи Станіслава Іващенка, вони готуються до запуску оновленого сайту із сучасним дизайном та розширеним функціоналом. Робота над веб-ресурсом триває вже два місяці. Освіжать і контент. На сторінці з'являться нові дерев'яні будинки Чернігова, а також архівні знімки тих, що вже зникли з міського пейзажу. Серед амбітних планів – додати на сайт три де-моделі споруд.
Так само ми хочемо, оце так привідкриваю ширму, ми хочемо е, додати туди розділ для власників будинків, які захочуть самотужки працювати над своїми оселями е, і зможуть, наприклад, завантажувати вже готові векторні файли тих елементів різьблення, які в нас є, які ми відмальовували для тих чи інших будинків. Тож людина може просто зможе завантажити і піти віддати там будь-кому, хто працює з потрібним станком, і пустити це в хід без нашої участі.
Планують волонтери дерев'яного мережива й подальші відновлювальні роботи. Зокрема, збираються завершити оздоблення садиби на Верхній Лісковиці та почати працювати над двома об'єктами – будівлею арт-центру юнацької бібліотеки, пам'яткою архітектури на вулиці Шевченка, п'ятдесят чотири, що постраждала під час ворожих бомбардувань одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого, а також будинком на Хлібопекарській, п'ять.